Так, ребята, а в нас новості. Хто дивився прямий ефір, я поки не буду читати, там я буду з вами розмовляти. Ви пишіть, я зараз всім повідповідаю. Хто дивився прямий ефір е, спільний зі мною і волонтерами, там в прямому ефірі. Хто не бачив, можете знайти на YouTube каналі. Е, Олексій Оскер, е, волонтери, підприємці звернулися до людей. Так от, під час цього прямого ефіру до нас вийшов, підключився некий Сокол. Це захисник наш, і він воює вже з дві тисячі чотирнадцятого року. І він зробив дуже е, великий ряд е, заяв з приводу корупції комбатів, з приводу е, піара Притули, е, який приїжджав до них, до військових, е, подарив машину вісімдесятого года розбиту, е, з відеокамерами, з фотокамерами піарився, ну його послали нахуй. Каже, він так і сказав, ми його послали нахуй. Про Порошенка, який теж піарився, якого, каже, ми теж послали нахуй. Це все ви можете послухати. Е, зайдіть, будь ласка, в Ютубі, у мене в Фейсбуці. Коротше, є там два з половиною часа ефіра. Цей Сокол розказав дуже багато цікавих речей про комбатів, коли я особливо запитав, який відсоток комбатів, а, на твою думку, корупційно пронюханий, такий, знаєте, прожжатий корупційно. Він сказав сімдесят відсотків. А боєць, який був в ефірі, написав: ти, брате, не правий, вісімдесят відсотків. Тільки на хлопцях тримається ця перемога. Е- тільки на хлопцях е- по балонам, да, я забув, Максим, я відповім тобі, дуже забув. Е- на хлопцях тримається ця війна, ця перемога, в той час, каже, як деякі комбати займаються корупцією. Після того, як він зробив цілий ряд таких заяв, причому він слов не підбирав особливо, його позивной був Сокол. Е, зараз він сидить у в'язниці. Е, Вов, дай мені прочитати це сообщення, що мені прийшло срочно. Е, мені щойно прийшло повідомлення, е, Сокол на мене вийшов через е, людей, які на нього підписались під час цього ефіру, і написав наступне. В телеграм-каналі можете у мене в телеграм-каналі прочитати переписку, ось Оскар англійськими, там переписка Сокола цього. Я в СИЗО, Вильнянский райотдел и Вильнянский суд Запорожья. Скажи это Оскару. Главное У П Р разведки это Сокол. Подстава моей конторы. Также ними совершено покушение на меня. Леночка, по возможности передайте Оскару, пожалуйста. Сокол на меня не подписался, напиши мне в Viber или в WhatsApp. Так будем на связи. Войск... Военная часть А тридцать четыре... Э, э, военная часть А тридцать четыре сорок девять. Соколов Виталий Валерьевич, дванадцятого ноль восьмого вісімдесят п'ятого года народження, мій одногодка. Это моя часть ГУР, Головне управління розвідки, э, М О України, первая служба, это мое подразделение, должность старший разведчик. Так от, пане президенте, що ж ви своїх старших розвідчиків та по СІЗО кидаєте, як собак недорізаних? Що ж ви наших захисників, наших розвідників пакуєте і на них покушаєтесь після того, як він заявив офіційно про корупцію у Серед комбатів е, за піар е, Притули на, військов, на військових частинах, за піар Порошенка на військових частинах. Це така реакція влади. Тому я обов'язково зроблю офіційне звернення письмове, тільки виключно міжнародним організаціям, тому що цій владі довіряти не можна. Вся правда, яка вспливає в ефірі, сразу же пацанов пакують, фасують і ще й покушаються на них. Тому я буду звертатися до всіх посольств, завтра письмово направлю звернення. До всіх правоохоронних органів, само собою, я звернуся. Але як тільки у нас в Україні звучить правда, цю людину треба запакувати, цю людину треба вбити. Старшого розвідчика, ГУРа, ви посадили в СІЗО за те, що він сказав правду. Та ви, ви гандони штопані хуже рашистів. Це ваша реакція така, щоб ви, блядь, так реагували. На рашистів, які в нас в Україні тут ходором ходять, по кабінетам сидять на чиновників. А ви наших пацанов за правду на другий же ж день після ефіру запакували в СІЗО, що питалися його вбити. Старшого розвідчика Головного управління розвідки. Тому завтра я зроблю офіційне звернення і письмове направлю всім відповідним посольствам щодо затримання старшого розвідника, нашого захисника, покушення на нього, на, на його життя після того, як він офіційно озвучив про корупцію, злочини на передовій. І всі, хто знають Сокола, я думаю, підтримають це. Тому що, на жаль, цій країні, цій владі довіряти не можна. Тільки чує влада правду і за правду нас сажає. І за, плав, за правду сразу пакує. Тому...